Вітаю, друзів, на своєму каналі. Слава Україні! Так, сьогоднішнє відео саморобну фрезу. Стан фрези за 3 сезони експлуатації або більше як ну, 12 гектар землі обробленого. Там у мене <clears throat> запитували люди, що ж з фрезою, розкажи, покажи, тому як робимо, скажімо, ну, з твоїх свого відео робимо таку саму фрезу. Ну і де є такі певні запитання, тому я постараюся вам на них відповісти і показати. Ну що ж, перейдемо ближче до справи. Я зараз вам коротко розкажу, а потім покажу, що і як, що й до чого. Що б я зараз зробив би, якби робив нову фрезу, і хочу вам посовітувати, ну, як би зробити по-другому. Мост ВАЗ-2106. Диференціал заварений. Задня ляда в мене знімається. Фіксується, щоб вона не скакувала. Ось на 6 болтик. І все. Цей кожух, він рухомий. Тримає його до землі, так прижимає ось така, ну, моцна пружина. Вистачає повністю з головою, що воно загладжує. Чому така пружина? Пробував без неї і без неї загладжує. Але поясню зараз чому. У мене короба, оці бокові щитки широкі, 13 см. То виходить, що воно трохи широке, і отут виходить, ну, ширша канавка іде. І якщо без оцеї пружини, то ця борозна канава так і лишається. Якщо з оцею пружиною, то воно виходить, що кожух горне землю, планірує трохи і засипає оці всі канавки. Розміри робочої частини фрези. Якщо брати від цього краю ножа до цього краю ножа, то 141 см. Єсть, єсть. Розміри всієї фрези разом із кожухом по наружній частині 173 см.
Розмір оцього швелера 145 см, розмір швелера. Швелер оцей 18. Висота моста, на якому рівні міст, 8 см. Від цього швелера, від швелера до дна чулка. Отут 8 см. Ну, труба 60. Стінка труби, тут хтось бере там, ну, якщо є товстостінна труба, добре. Тут товщина стінки, якщо я не помиляюся, 3 мм. Нічого не гне, нічого не крутить. Ну, вже три сезони очмандорила більше 12 га. Все нормально. Один недостаток в цій фрезі, це я можу сказати конкретно в моїй фрезі, то це, що широкий короб. Якби поставало питання зараз робити, то я робив би навпаки. Я як починав робити, то щось думав, ну, ось сховав підшипники всередину, виходить, кожуха. Ну, думав, щоб не було пилюки і т.д. і т.п., щоб, ну, начебто зберегти довговічність цих підшипників, щоб вони були не знаружі, а всередині. І тому вийшла в мене отака ширина короба. Якщо, це я й кожному рекомендую, корпус підшипника переносите всередину, ось так, що цей підшипник, що оцей підшипник, ось його. Аналогічно, ховайте його, виносьте на двір. Нічого не буде тим підшипникам. Зараз ходять дискові борони з такими самими підшипниками, все воно відкрите. Ну, прекрасно. Це підшипник, це розхідний матеріал. Це можна самі розуміти. Тоді, коли ви ховаєте підшипника, ви виносите на наружу, і у вас отут місце просто буде для зірочки з цепом. Все. І у вас буде така ширина 8 см, буде ширина бокової пластинки. І все буде нормально. Не буде там горнути, бо в мене бувало таке, що вона широка і вона горну, просто на них вона повисала на цих коробах, боковинках, і, ну, трактор без переднього моста, і він буксував. То я цього року, ну ще я не випробував, то зробив отакі лапи, поставив. Поставив отаку лапу, щоб вона, виходить, Бачите, вона напроти короба. Вона буде зрихлювати і <clears throat> тим самим не буде давати ну, повисати на твердому ґрунті. Виходить, що як одною половиною йдеш по вже фрезованому, то і за рахунок того, що короба широкі, вона, якщо ця фреза, сторона фрезована, вона ниряє по саме не хочу. А ця частина фрези, оця частина фрези, яка йде вже по ораному, ну, чи по цільникові, то вона, ну, не сильно вона глибоко лізе. А так і за рахунок оцих лап, я, ну, думаю, що компенсую оцю проблему, вирішу. Переробляти я нічого вже не хотів, тому як, ну, чесно скажу, я вже не горю таким бажанням, тим більше щось у цьому році. Щось переробляти. Так. Значить, поставлені, спочатку я робив без опорних колес. Не було, не стояли опорні колеса, вона ниряла на той світ. Хоча я її зварив так, зробив таким цим, що скручую повністю винти і, допустим, ход 20 см, ну, на глибину більше як 20 см, щоб вона не лізла. Ну, але ж так не завжди виходить. То було прийнято рішення, це середина колеса МТ-10. Тут стоїть, ну, отак чистик. І все воно, отут болотом воно заліплюється. І виходить, що воно по ширині там 6 см, хороше колесо. Нічого воно не страгне, прекрасно воно тримає глибину. І все. Ну, і з таких доопрацювань по фрезі, це в мене все навісне переведене на автосцепку, бистрозйом на рамку. Я вже цього не хотів зрізати під пальці, воно вони є. Тож доварив туди та й все. Підемо по зірочках. Зірочки в мене стоять. Верхня зірочка, та, що з моста виходить, на 18 зубів. Нижня в мене зараз стоїть на 13 зубів. Но я буду ставити назад на 13 зубів. Один до одного, коротше, щоб було. Повірте, швидкості ножів вистачить для того, щоб перемолоти землю. Ну, Я по цільнику не знаю, так як я цільник не. Ну, цільник це я називаю ось його. Оце ось цільник, де пірій, трава, оце таке. Оце я називаю, що це цілина. А те, що як городи там були по пару років не оброблені, там 3 роки пусті, пустували, заросли бур'янами, і люди заходять туди, типу, фрезувати і кажуть, що це цілина. Ну, то не цілина, по такій землі воно лізе. То оборотів ножів на фрезі вистачить з головою, як буде один до одного. Зараз, по моїх підрахунках, ну, тих, як я собі вирахував на ножі, то в мене начебто, <clears throat> якщо я не помиляюся, 170 оборотів зараз на фрезу йде. Тому, якщо робити на глибину десь 20 см, ну трохи на тракторець важкувато і там йде, ну, великий розхід дуже солярочки. Як в мене було, в мене перед цим я ці зірочки я забрав на гарбузовий комбайн свій, ну, а сюди поставив на 12 зірочку, отут внизу на 13 в мене було, а отут на 12. Тобто, взагалі, на двигун нагрузка зменшилася та в рази. І оборотів на ножах вистачало. Але коли, ну це якщо по ораному, але якщо як заїжджаєш на такий город, де він в бур'яні, то чуть-чуточку йому не вистачає. Тож, я думаю, зірочка один до одного, там на 13 зубів, вистачить з головою. Питали по поводу підшипників. Підшипники в мене стоять усі кругом 209. Повністю 209 підшипники. Тобто концовики на валах 45 вал під 209 підшипник. Як подовжив полуось, ну, в кого є лишні піввісі, то можете з одної сторони обрізати отакого ось флянця з полуосі, дати до токара, він зніме тут фаску на цьому і на тому, і в той же ж в інший флянець вам коротше, підпасує концовика, і ви отут просто його візьмете на болти. Отак, на болти і все. Треба вам зняти. Раз, раз, раз розкрутили, і вся боковинка у вас випала, все. Ну, в моєму випадку не було, то я заніс піввісь до токара із концовиком, куском вала. Він мені проточив до посадочного місця ось підшипника, просверлив отвір і пів, оцю подовжену цей кусочок піввісі, скажімо, цього концовичка, він проточив із там, з допуском, ну, чуть-чуть більшим. Я полуось нагрівав різаком і це напресовував туди, воно доволі плотно зайшло і обварив. Тобто вже 3 сезони шмандьорить як у дим. Ну, по роботі, ну, я ж вам кажу, задоволений на всі 90% це да. Тому як вона мені обійшлася взагалі копійки. Ну, я купив тільки, по-моєму, 4 підшипника і ножі. До речі, про ножі. Тут 30 ножів у мене. 30 ножів. Ножі мотоблочні. Не мотоблочні, ну, від фрези мотоблока. Це там фрези мотоблока, фрези мототрактора. Вони є двох розмірів. По-моєму, 170 чи 180 міліметрів і 210 чи 220. Ну, я брав 170 чи 180. Ось о, новий ніж. Як це? Ну, якщо брати висота, то більш вища точка ось цього, то 170. Ну, в принципі, якби був 102, 220, то було б ще чудовіше. Тому якщо можна бачити, як можна бачити, ось край, получається, ножа, і ось підошва. Ну, виходить, що сантиметрів 12 він іде, а 5 сантиметрів, получається, потрібно отакого ще десь 5 сантиметрів потрібно заганяти в землю, щоб хоча б він брав на свої 17-18 сантиметрів глибини. Якщо глибше, то вже виходить там десь 20, то вже йде підвалом. Отут. По замках. Замки в мене на фрезу, на ножі зроблені із уголка 30 на 30. І який він там 2 чи 3 мм товщиною. Ну, в перший рік я так і думав, був, хотів зробити, але ж як воно мені все кортить зробити і було випробувати в перші роки, то я не робив оці посилення отут того. Поясню чому. Як ідеш по ораному, класно йде. Якщо йдеш уже по твердому, то в деяких містах виходить, що оцього уголка на місці з'єднання, отам, його починає розривати.
Це не на всіх, це в мене, по-моєму, на трьох замках. Ну, іменно посередині, як більша нагрузка середина. Його починає розривати. Щоб його не розривало, то поробив отакі кольця. Це з 32-ї труби відрізав невеличкий шматочок, там, щоб вистачало мені болта прошилити. Ну, тут скільки? Ну, сантиметр хай полоска. Від 32-ї труби відрізаєте сантиметр кольцо, потім легенько його приплесовуєте, ну, робите овальне, і ніжа знімаєте, і виходить, що надіваєте сюди, легенько пристукали, воно форму квадрата взяло і електросваркою обварили. Ну, до речі, навіть на заводських ножах, на заводських замках, там ви ж можете бачити, що на краю, там, де ось упор ножа, то тут іде потовщення на заводських ножах. Ну, то таке, це на майбутнє. І, ну, це хто хоче робити. Так, і ще одне, це ну, відстань, виходить, від, як в мене автосцепка, ну, хто з автосцепкою, то буде автосцепка, хто на пальці, то ось його, ось візьмемо ось від сюдова. Від цього швеллера, то виходить, що 35 сантиметрів. 35 сантиметрів, це буде у вас 35. Ну, ви відтолкуєтесь від того, що палець від оцеї частини, від цієї швеллера сюди го 35 сантиметрів. Ну, а там собі будете дивитися. Кожен же ж під свій квадрат, чи під свій кардан буде робити. Або схоче зробити. Ну, от таке, ну я не знаю, що ще можна більш додати, які розміри, і що ще розказати, то, ну, саме основне, це хто починає, саме основне, хто починає робити, то робіть, щоб оця бокова частина була якомога вужча. Тоді проблем, ну, не виникне у вас взагалі. Робите з цієї сторони підшипники і просто-напросто все у вас чудово.
Ну, я думаю, що я пояснив, як зміг, так і пояснив. Якби ще хтось ще збоку знімав, то я думаю, що було б ще краще, ну, видніше чи доступніше було б видно. І все. Ну, таке. Нарікань взагалі немає. Оце ще подивимося цього року з оцими лапами, як воно себе буде почувати.
Відстань між зірочками по центрах 45 сантиметрів.
Ну, я думаю, це вже буде добре, бо я десь <laughs> теж в когось людей бачив, тільки там наче до Т-40 людина робила фрезу, то теж там короба і ще були більші. То він поставив, що <clears throat> стрілка культиваторна стрілка, гуска там 20, 22 сантиметра, наче, то там взагалі. І скаже, що <clears throat> наоборот класно вийшло, ніде нічого. Ще таке мало неважне питання, там було, що, мов, гріється редуктор. Начебто він не розрахований на таку нагрузку. Ну, гріється. Я не скажу, що він не гріється, але це ж вам не автомобіль, що по трасі там гасити скорість і повітрям сам себе там остужує. Лийте сюди, заливайте сюди густий нігрол. Це ви ж працюєте літо, весна, коли на дворі тепло. Нігрол залийте із солідолом, перетопіть, залийте туди, і буде у вас все нормально. Перестане він грітися. В мене цілий рік я заливаю туди нігрол. Ну, теперішній нігрол він нікудишній, його і нігролом не можна назвати. Ну, якби той ще, я так скажем, давній нігрол, то взагалі класно. До речі, привод у мене на дві сторони, бо бачу, в кого хтось робить на одну сторону, каже, що нормально, ну не знаю, я чомусь вирішив, що на дві сторони буде більш-менш надіжніше. Цепи, як були, я ставив нові цепки, то їм немає й води. Натяжник обикновений. Тут в мене стояла жигульовська колодка, колись в першому там відео є, то вона, ну не то, вона стирається і все. А це виток з пружини автомобіля.
Нічого, він по ролику скользить і все. Так що якось так. Ну що, <clears throat> до побачення.